Дитячий майданчик під загрозою знесення і заблокована дорога до дитячого садочку. Мешканці провулку Косівщинського ходять з малечою в обхід, бо забудовник поставив величезний паркан. Мовляв, щоб люди там не смітили. А мешканці проти дороги, яка має проходити якраз там, де майданчик для малечі. Більше розкаже Наталка Лесик-Карбовська.
По данной площадке какие вопросы возникают на данный момент?
Ця мала може й не побачити одного дня свого місця для ігор – дитячого майданчика. Його можуть знести, обурюються мешканці Косівщинського. Хоча лише минулого року місце для гри відновили.
Він що-то хоче доказати свої беззаконні дійства. Тепер він хоче забрати дитячий майданчик, який тут існує з 61-го року. Тут виросли ми, наші діти, тепер наші внуки тут.
Зачепили не тільки майданчик, а й ділянку прилеглої території, стверджують жителі. Люди кажуть, якщо влада не вживе заходів, писатимуть аж до Києва.
Ну, виходить, 5 соток землі в мене, ну вони хочуть проїжджу часть тут робити. На якому основанні проїжджа часть? Як у мене документи всі є, що тут проїжджої часті немає. Немає тут проїжджої часті.
Власник спірної землі відхрещується, будівництво не починав.
Ніхто ще стройки не починав абсолютно, ніяких строєнь. Там просто навели порядок і поставили забор. Організували оттуда заїзд на участок. Так як на самом деле, де должен бути заїзд на участок, он загорожена сіткою.
Не в оренду, не в приватну.
А звичайною дорогою не скористатися, вона перекрита.
Він забирає землю загального користування, там 4 сотки, ставить незаконно, без всяких дозвільних документів, ставить забор, он забор уже, закриває на замок, тим самим закриває проход людям, які ходять на хлібзавод, водять дітей у дитячий садочок.
Олександр Гуленко каже, зробив паркан, щоб не кидали сміття. Місцеві там організували стихійне звалище, тож він вирішив його таким чином ліквідувати. Державна служба охорони у цьому знайшла порушення. Склали протокол.
Чому ви перед тим, як зробити цей забор, чому ви перед тим не зробили дозвіл, не отримали його в відповідних інстанціях?
Ну, во-первых, потому что там была мусорка, понимаете? И никто, я даже не думал, что местные.
Там могильник. Не було там мусорки. Там могильник.
А державні інспектори, які мають розглянути скаргу мешканців, нам пообіцяли надати висновків через днів 10.
Проверять документы, проверять то, что говорят. Возможен самозахват, возможно.
Нагадаємо, Олександра Гуленко, власника ділянки у Косівщинському, мешканці звинувачують у незаконному захопленні території і навіть збираються судитися.
Если він данных земельных ресурсов, у него участок 0,67 сотки, но він не соответствует. Він не должен тут быть. Он дальше, вот где склад микроскопов занял территорию. Вот там и должен быть участок.
Ми будемо стежити за розвитком ситуації. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сорбат. Новини СТС.